Доброго ранку, діти! Подивіться, як до нас у віконечко заглядає синичка. На вулиці зараз холодно та голодно. Чи можемо ми її пустити до себе? Ні, вона не зможе жити у нас. Вона може жити тільки на вулиці. Якщо її впустити до оселі, то потрібно буде посадити її в клітку. Чи захоче вона жити у клітці, адже вона звикла літати. Давайте дізнаємося більше про тваринок, які живуть разом із людьми. Перші, про кого ми з вами поговоримо, будуть рибки. Подивіться, де вони живуть. Вони живуть в акваріумі. Що вони роблять там? Вони їдять, плавають, ростуть. У рибки голова і тулуб разом. Яку форму має тулуб рибки? Він овальний. А хвіст схожий на що? Хвіст у рибки схожий на трикутничок. Якого кольору ця рибка? А інші рибки? Погляньте на рибок в акваріумі. У одних рибок хвіст довгий, у інших короткий. А що ж їдять рибки? Чи можна кидати в акваріум будь-яку їжу? Це має бути тільки спеціальний корм. Він зберігається у спеціальній коробочці. Корм дрібненький, сіро-коричневого кольору. Він пахне рибкою тому, що це засушені маленькі рачки, які живуть у воді і якими харчуються риби у водоймах і річках. А що ж є на дні акваріума? А на дні акваріума є пісочок і каміння. В акваріумі ще є рослини, яким для росту необхідний ґрунт. А ще з людьми може мешкати хом'ячок. Який він? Біленький, маленький, пухнастий. Погляньте на нього. Хом'ячок поснідав рано та й турбот не знає. У мішечках за щоками він запаси їжі має. Хом'як – маленька тварина з густим м'яким волосяним покровом. На голові у нього чорні і блискучі, як намистинки, очі, маленькі вушка і носик. На маленьких лапках у хом'яка є пальчики, він ними бере їжу. Хом'як їсть зерно, овочі, хліб. Спочатку їжу він ховає за щічки і несе у свою комору або іншу схованку, а вже там їсть. Хом'як любить спокій і самотність. Він полюбляє вдень спати. У клітці у нього чисто, охайно. Там є будиночок для сну, напувальниця з водою, миска з їжею, колесо для ігор, гілочки дерев. Ходімо до ще одного мешканця. Хто це? Розкажіть про папугу.
Папуга – красива барвиста пташка із різнокольоровим пір'ячком. На голові у папуги є чубчик, очі, великий міцний дзьоб. Він має овальний тулуб з крилами та хвостиком. А що ж їсть папуга? Папуга їсть зернятка, овочі, хліб. А як він їсть? Дзьобає, притримуючи їжу лапками. Ось так ми доглядаємо за домашніми улюбленцями. Як ви вважаєте, чи захоче синичка жити у нас? Так, люди гарно доглядають за домашніми мешканцями, але їй краще жити на вулиці, на волі. А ми маємо допомагати таким пташкам, як синичка, горобчик. Треба ставити їм годівнички, а в годівничку насипати зерно, хлібчик.